Львів. Культурна столиця України. Місто відпочинку, туризму, бізнесу та спокою. Місто з багатовіковічною архітектурою та історією. Місто, в якому наші діти можуть спокійно пізнавати цей чудовий казковий світ. Та невже ви хочете такого жахіття в нашому рідному місті? Ні. Громадська організація «Варта один», громадська організація «Варта сімсот», М В С та Служба безпеки України закликають до спільного патрулювання під час травневих свят та спокою у разі можливих провокацій. Шановні львів'яни, давайте збережемо наше місто та спокій в ньому разом.